Тут я хочу вам іще одну історію показати. А в той момент, <clears throat> коли от це все відбувається, і Україну представляють якимось абсолютним монстром, а з іншого боку є гравці, які продовжують цьому ще й сприяти. Наприклад,
Сливки академического сообщества.
Алексей, ну это же, в принципе, логичная реакция людей, на которых напали.
Это когда
Она
Они
страна воюет, всегда такое
логична, но неоправданна.
защищаются нападками.
бывает.
Вы в Израиле можете сказать, что арабы не люди, свинособаки и
Ну, у нас многие
Можем.
всех надо убить?
говорят так, да.
Можем.
Многие говорят, да.
Ну, на официальном уровне, да, от этого стараются
<laughs> Мы даже и на
Ну вот.
воздерживаться.
официальном море можем.
Ну.
Алексій дає інтерв'ю і розповідає, які взагалі жахливі українці, називають росіян свинособаками. И это же расчеловечение. Вы в Израиле арабов так можете назвать? Можем. І там три людини, я почула три різні голоси, які говорять можуть, а один такий, ну, може, не на офіційному. І на офіціальному рівні ми можемо. Тому що, якщо ти маєш справу з істотою, що своїй матері розповідає, як йому подобається катувати, а мама говорить, яка знаходиться не в Україні, яка не постраждала. Ну, там, я уявляю, там просто ти постраждав, і от у тебе до українця ненависть, тому що він там якийсь українець, там руку тобі за нього оторвало. Я це розумію. А вона сидить десь в своїй сраці, якійсь, і своєму синові розповідає, продовжує їх катувати, вбивати, тому що я би сама получала від этого удовольствие. І далі у Льоша переживає, що цих істот ми називаємо свинособаками. Ну, да, це жорстоко, тому що свині і собаки такого не заслужили. Дійсно, це жорстоко. Ну, ця хуйня їздить, дає інтерв'ю і слухачам, які це все слухають, і якщо диктор дозволяє Альоше це пропустити без критики, без зупинки, слухачу ж це вливається в голову. Слухачі це слухають і такі: да, дійсно, українці какие-то плохие. Бляха. Бачила пост іще про подвійні стандарти. Рекомендую вам його теж почитати. Дуже, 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 дуже він такий непоганий. В тому плані, що дівчина говорить, що відфрендила європейку, тому що вона написала, що 2 роки тому в її країні всі співчували біженцям, а тепер перестали, бо українці приїхали в Європу, притягли свої маленькі корупційні схеми, якими отруюють чистий і чесний європейський народ. І знаєте що? Поки росіяни з нізвідки взятими і випраними неохайно грошима навалювали на гірськолижні курорти та тижні моди в Парижі, Поки за чемодани зелені скуповували дорогезні хати, поки купували футбольні клуби, вкладалися в європейське кіно і цілувалися в дьосна з мерами, міністрами, депутатами всіх рівнів і широт на виставках в Руском домі, то було окей. Жодної корупції не було, всім було все окей. А тут навалилися українці з валізами, з котами і дітьми, і зі звичкою давати 20 євро в лікарю, виховательці в дитсадку. Тепер понеслось, європейці розбещуються і лякаються страшенно цього. Про будь-яку українську корупцію, нечесних українських тіток і чистих, як скло, американців та європейців кожен зможе в коментарях розповісти, але лише після того, як зможе пояснити, яким чином прозоро і законно купи європейських і американських деталей, оптики і мікросхем минулорічного виробництва опинаються в ракетах, що вироблені в Ірані та Російській Федерації. Прийшли українці, зіпсували всю свою корупцію. І от ви знаєте, бачила ще один коментар, не пам'ятаю де, но хороший рецепт, коли ви спілкуєтеся з європейцями, вони розповідають, яка велика російська культура, як вони восхищаються. Запитайте у них, а що у них російського є вдома? Кавоварка, чайник, які книжки, кіно, яке вони подивилися, сучасного. Забираємо Достоєвського, забираємо Достоєвського з Толстим, просто видаляємо. Чи, можливо, вони на автомобілях російських їздять, чи, можливо, одяг купують російський, чи, можливо, прикраси якісь, чи, можливо, я не знаю, їжу якусь їдять, чи, можливо, їм там... Ну, от запитайте чисто про побутові речі і скажіть, от ви так захоплюєтесь, що у вас з російських товарів, з того, що ви так сильно захоплюєтесь? Питання відкрите. І це все я вам даю як такий набір інструментів для протистояння оцій історії про що Україна може зробити, щоб Росія від нього відстала. Та ніхіра Україна не може зробити. Ви можете зробити, підтримавши Україну у тому, щоб Росія перестала існувати. Як сказала в одному інтерв'ю останньому для Ukraїner Забужко, все одно, попри те, яким би відкритим до того, щоб підтримувати Україну, не був російський інтелектуал, в якийсь момент наші цілі будуть розбіжними. Я буду хотіти, щоб Росія зникла і більше не існувала, а він цього хотіти не буде. Він буде хотіти продовження. От і все. Нам треба комунікувати з тим, що ми знаємо, що Росія існувати не буде. І переконувати кожного у тому, що Росія існувати не буде. Знаєте, є такий спосіб пробити рукою папірець. От, ну, я зараз не буду показувати, це незручно. І у мене немає папірця такого під рукою. Вам протягують папірець, так натягують, тримають з двох сторін, і ви його пробиваєте.
І коли людину просять пробити рукою папірець, найчастіше ті, хто не знають прикола, не здатні це зробити. Хоча це папірець. Ну, тому що ти б'єш в папірець. Ти б'єш в папірець. Ти повинен бити от сюди ти повинен бити. І коли ти б'єш отуди, то рух твій набагато швидший і різкіший, і пробивається папірець. А коли ти б'єш і фінальна точка тут, ніхіра вона так не працює. Тож нам, коли ми говоримо про Росію і про те, що треба бити в те, що Росії вже не існує. Вона вже розклалася. І говорити про це як про розкладений продукт. В тому числі наводячи приклади типа Альоші Арестовича, який їздить від України, типу, презентувати і скрізь слугує чомусь адвокатам русского мира і русских мальчиків, которых незаслуженно свинособаками називають. Фух. <clears throat> Але є й хороші новини. Є й хороші новини.
When Russia invaded Ukraine, I knew they would try to erase Ukrainian culture.
Це невеличкий подкаст, про який мені хочеться вам розказати. Буде посилання на цей подкаст у сьогоднішньому, знову ж, описі до сьогоднішнього етеру. І цей подкаст робить Девід Джанк, він продюсер американський, і він приїхав свого часу в Україну для того, щоб представляти там його лейбл. Там, почитайте його біографію, вона є також. І він вирішив записувати подкаст про українську культуру під час війни, тому що, очевидно, зразу зрозумів, що коли Росія прийшла оце з цією відкритою війною в Україну, то вона прийшла для того, щоб знищити нашу культуру. Я дам посилання на цей подкаст, а ви послухайте просто вступне відео, в якому Девід розповідає про те, навіщо це все і чому він зробив цей подкаст.
When Russia invaded Ukraine, I knew they would try to erase Ukrainian culture. They've been targeting with bombs libraries, museums, theaters, and buildings of culture throughout Ukraine. When I came to Ukraine, I saw evidence of cultural genocide by the Russians. Here, shooting a statue of Ukraine's most beloved poet, Taras Shevchenko, in Borodianka. I wanted to help Ukraine, so I started a podcast to celebrate Ukrainian culture and preserve it from Russia's attempt to erase it. Classic Ukrainian culture is deep and rich and centuries old. Modern Ukrainian culture is cutting edge and fascinating. In the last few years, so many Ukrainian artists and creators got global attention, and you definitely saw their works. On the podcast, we will talk with cultural figures from film, TV, ballet, opera, hip-hop, and many others who are resisting the Russians by making art during wartime. So tune in. I'm sure their incredible stories will inspire you as much as they inspire me.
І як ви розумієте, що насправді охоплення Такера Карлсона і охоплення Девіда Джанка Навіть в тисячу разів не можна порівняти, да? Навіть поділивши на тисячу, не можна порівняти охоплення, яке має маленький подкаст, і охоплення, яке має великий деградант. Але я вважаю, що ми все одно переможемо не за рахунок величезних хвиль, а за рахунок маленьких проєктів небайдужих людей. Невеличких, невеличких небайдужих проєктів. Тому що, ну що Карлсон? Карлсон.
Every leader kills people, including my leader. Every leader kills people. Some kill more than others. Leadership requires killing people. Sorry.
Бути лідером значить вбивати <laughs> людей. Ну, я маю надію, що Карлсон собі долю напророкував якоїсь некрасивої смерті. Але це таке.